І так, що потрібно для того, щоб почати ліпити ляльку? Для початку нам потрібна картинка мотиваційна або картинки. Ну, можна декілька роздрукувати просто з інтернету. Ну, ось так. Мене надихають, наприклад, ось ці картиночки просто супер. І саме такими дівчатками я надихнулася, щоб почати робити саме цю нашу ляльку. І так, картинки взяли. Це просто для того, щоб бачити, який виріз глаз, вираз обличчя, ніс, рот і так далі. Ну, тобто так зручніше, коли є картинки. Не тільки уява в нашій голові, а ще й отака наглядна картиночка. Так. Нам потрібна фольга, звичайна харчова фольга. Десь сантиметрів тридцять. Такий шматочок фольги нам буде достатньо. Так. Звичайно, пластика. Або косклей, він коштує дешевше, ніж Living Doll. От. Але я буду ліпити з Living Doll на цей раз. І це колір Light. Він більш світлий. Він такий світлий, як оті тіла Обіцу, наприклад. От. При випіканні оця пластика дуже підходить до цього тіла. Не ідеально, але мені подобається такий варіант. Або тіло за кольором отаке, просто китайське, не знаю назви. І також, в принципі, така, така голівонька з такої пластики буде підходити також на такі тіла. Ну, буду влаштовувати експеримент. Наприклад, оця лялька, вона зліплена якраз з косклей. От. Такий має вигляд. Так, далі. Нам потрібні або вже готові очі придбати, або роздруківка і інші матеріали для того, щоб очі зробити. Але про, про це є окреме відео саме про очі. Так, інструменти. Варіант отакі інструменти та ще багато інших інструментів. От, якщо треба, можна ліпити без нічого, просто спицею. <clears throat> Мені, наприклад, з цього набору потрібно буквально тільки ось цей інструмент. От.
І їй дуже подобається от тут така лопаточка маленька. От, оті два інструменти з цього набору, все інше я не використовую з нього. І також для виглажування потрібна отака м'яка кість. От. Ну і, можливо, ще одна, отака зрізана. Кульки. Я маю на увазі оті інструменти. От. Для валяння тіла нам потрібна голка для валяння. І нам буде потрібен синтепон. От, або шерсть для валяння. Можна ватою валяти. І з інструментів також буде потрібна голка для вживлення волосся. Про це також буде окрема розмова. Ляльку нам треба буде пофарбувати, поки вона ще зліплена, мокра і не запечена. Для цього необхідно мати кісті. Оце кісті звичайні, людські для косметики. От. Ну і ще багато інших кістей, які, які є. Це для тонування тіла саме якраз воно. От. Якщо ми вже за тонування і фарбування, то нам буде потрібна ось така пастель. Або людська косметика. Пудра, тіні, ну, все, що є для того, щоб затонувати шкіру. Також все виходить гарно. Коли я ліплю, я користуюся такою дошкою. От. Це для цукрової флористики взагалі. Але неважливо, мені зручно, що воно на ній все лежить, і мені зручно цим користуватися. Можна просто на столі. Для ляльки нам буде потрібне волосся. Також для того, щоб це волосся причепити, потрібен буде клей. Клей Момент Кристал. Ну і зараз він замінений на ось такий патекс написано. Він прозорий, тянеться, силіконовий, ну такий, як треба. А для тіла треба буде різна проволока. Більш тонка, вона десь два з половиною міліметри. Це для рук. І більш товста, ось, да, видно різницю, більш товста це для ніг і, ну, для каркасу тіла. Так, і щоб цю проволоку зібрати докупи, нам потрібна ізолента. Звичайна така чоловіча ізолента з гаражу. От. Ну що ж, це, мабуть, все, що нам потрібно для того, щоб почати робити ляльку. Ну, звичайно, потім ще будуть тканини і всякі аксесуари, але для того, щоб саме зліпити ляльку, цих інструментів достатньо. Тож, починаємо ліпити.